Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть про вибухи на аеродромі Левашово в Пітері, який нібито тимчасово закритий. Насправді ж використовується військовими. Варто зазначити, що вчора велика кількість систем П П О з напрямку Пітера зняли на Москву. Левашово використовувалося як база відправки, тому не дивно, що вночі та пролунали потужні вибухи. Очевидно, хтось покорив біля бензовоза, пишуть партизани. Зазначимо, Олексій Гетьман, майор запасу, військовий експерт, в ефірі Радіо ен ві розповів, як відсутність ударів по території Росії може затягнути війну на роки та перетворити її у ще більш важкий конфлікт. Наші партнери потрохи усвідомлюють, що це за війна. Багато було розмов від наших найпотужніших союзників, що не треба використовувати певну зброю, яку вони нам надають для атак по території Російської Федерації, тому що це може призвести до ескалації конфлікту, сказав експерт. Бен Воллес, міністр оборони Великої Британії, вже наголосив, що при даному розвитку подій на фронті на території України знаходиться дев'яносто сім відсотків всієї боєздатної армії Російської Федерації. У них вже немає армії, у них вже немає танків. Майже все, що у них є, зараз воює на нашому фронті, тому якщо вони б і хотіли робити якусь ескалацію, то їм просто немає чим робити цю ескалацію, додав він. За словами Гетьмана, цілі на території держави-агресора є законними за всіма наявними міжнародними нормами та договорами, по якихось базам, по якихось летовищам, по місцям дислокації ракет. Якщо знищувати їх на території Білорусі, Росії, ми на це згідно з усіх міжнародних законів маємо повне право, бо з цих місць атакують нашу країну. Ми зобов'язані навіть це робити, бо якщо ми будемо тільки збивати ракети, які летять на нашу територію, то, по-перше, це уламки, а по-друге, ми так можемо воювати сто років, це буде друга сторічна війна, резюмував аналітик. До слова, після останніх вибухах на аеродромах та безлічі диверсійних груп на теренах Р Ф Росія перекидає бомбардувальники до Мурманська, і це позначиться на плануванні ворогом ракетних ударів по Україні. Військовий експерт Олег Жданов пояснив, як вплине перекидання Росією своїх бомбардувальників аж до Мурманської області для завдавання ракетних ударів ворогом по Україні. Жданов підтвердив, що після бавовни на аеродромах Дягілєво, Рязанська область та Енгельс, Саратовська область та інших аеродромах Росія ховає свої стратегічні бомбардувальники та винищувачі майже за дві тисячі кілометрів біля полярного кола в Мурманській області. Саме туди частину літаків перегнали, як тепер завдавати ракетних ударів. Там немає матеріальної бази, щоб підвісити ракети і обслуговувати літаки. А літаки в Енгельсі вони бояться тримати, щоб їх не дістали безпілотники, сказав він. Експерт пояснив, що тепер українська сторона отримала фору по часу перед тим, як росіяни знову задумають атакувати ракетами. Ми тепер можемо спостерігати, у нас є фора по часу, якщо вони будуть перевозити ракети до літаків туди, за полярне коло, це дуже довго і технічно дуже складно. Тому технічно найімовірніше вони будуть приганяти літаки в Енгельс і під Рязань, споряджувати і завдавати ударів, і ми чітко розумітимемо, коли вони будуть готові. А може, поки вони будуть готувати ці літаки до ударів, хтось або щось прилетить по цьому аеродрому, підсумував Жданов. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.